Привіт, друзі! Хотів з вами поділитися ідеями стосовно захисту нашого Бугу від затоплення, стосовно гарду. У мене виникло пару ідей, я знайшов навіть з нашого міста фотографшу, фотографиню, яка погодилася знімати відео. Перше, це я хочу зняти кліп на свій вірш про Південний Буг, черговий вірш проти затоплення, який називається «За п'яддю п'ять». Можливо, хтось із вас бачив, якщо цікаво, я можу скинути текст. А друга ідея, це в мене така, якби прийшла ідея промови стосовно того, чому Південноукраїнськ – це минуле, а гард – це наше майбутнє. Ну, я там уже більше копав вглиб проблеми, в суть проблеми, так, того, що люди засіли в цьому минулому і не хочуть творити майбутнє. Але, ну, така якась промова виходить велика. От, на це все, звісно, що треба кошти. От, я постараюся, ну, наскільки це ж можу сам закумулювати, але якщо у вас раптом є бажання долучитися до цього процесу, стати меценатами, кошти невеликі треба. Перше, це треба знайти петличку, скоріш за все, доведеться купувати. Я так відчуваю, десь 1000 гривень вона, напевно, може коштувати. Тобто мікрофон. Тому що ця фотографша, вона має тільки фотоапарат, але ніколи не користувалась мікрофонами. Тобто мені треба власний мікрофон мати. А друге, це сама її робота. Тобто зйомки, вона бере десь за відео, ну, від 1000 гривень. От. Тому, якби, в принципі, наче не такі великі гроші, але 1000 до 1000. І якщо два відео по 1000, ще плюс петличка 1000, це вже 3000 гривень виходить. Ну, трошки мені, наприклад, накладно, бо я зараз наразі роботи не маю, торгую тільки своїми книжками і працюю на ідею. Тобто, якщо когось дійсно це зацікавить, ця ідея, ви можете долучатися до цього. Я список меценатів в титрах вкажу. Всім буде подяка, я не знаю, може комусь збірочку подарую, але от треба ваша допомога, якщо ви маєте на це ресурс. Тобто це не мені навіть на хліб кошти, це кошти якби на такі громадські суспільні речі. От, тому, якщо вас це зацікавило, долучайтеся, потім, звісно, побачите звіт про виконані роботи, побачите ці відео, які я буду розповсюджувати. Тому що Буг знову збираються затоплювати. І, до речі, я вам скину матеріали. Мені скинула з області знайома екологиня Це будуть листи звернення від людей громадськи активних стосовно того, що вони проти затоплення Бугу. Звернення до Міндовкілля. І я вас попрошу, от скоро вам скину ці зразки, в кого є таке бажання, теж час заповнити ці листи звернення до Міндовкілля, де ви проти цього злочину. Тобто зразки у нас є, ви тільки маєте там, ну, я ще не дивився сам, але маєте, напевно, ставити якісь свої дані про себе, хто ви є і чому ви проти. От. Тому дякую, друзі. Якщо хтось готовий підтримати фінансово мої ініціативи з випуску відео кліпу проти затоплення гарду і відео звернення стосовно гарду, чому не Південноукраїнськ, я це все хочу оформити от дуже якісно, щоб була зйомка, то долучайтеся. Дякую.